Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про документи на дохід. Бо це питання чомусь залишається в тіні, в той час як традиційно більше уваги приділяється документам на товар та на витрати ФОП. Не забудемо авансом попросити і вподобайки. Обіцяємо їх відпрацювати у цьому ж відео. Отже, принципово зрозуміти важливий нюанс. Дохід у ФОП – це зовсім не той класичний дохід за бухгалтерськими правилами. ФОПи визначають дохід за касовим методом, тобто в момент отримання грошових коштів готівкою або безготівковій формі. Тобто, коли ФОП отримав оплату чи то готівкою, чи то безготівково, він записує ці доходи до облікового регістру. І ось тут ви запитаєте, та невже цього недостатньо? Ось дивіться, насправді є і така позиція, що для ФОП-єдиноподатників діють свої окремі правила обліку за статтею 296 Податкового кодексу. І ось про первинні документи на дохід там ані слова. Втім, це для тих, хто ні в чому не звик поступатися фіскалам і готовий навіть битися із ними у суді. Всім іншим слід виходити з того, що і податківці, і Податковий комітет Верховної Ради вважають інакше. Документи на дохід ФОПам на єдиному податку все ж таки потрібні і посилаються на іншу норму, пункт 44.1 Податкового кодексу. Наведемо дві тези із листа Податкового комітету. Теза перша. Такі ФОП повинні підтверджувати факт включення або не включення певних доходів до загального складу доходу. Стаття 292 Податкового кодексу України. І ось що саме означає ця фраза, сказати досить важко. Але про це ми ще будемо говорити пізніше. Теза друга. Документами, які підтверджують дохід ФОП, є документи, що підтверджують надходження коштів на поточний рахунок у банку або надходження готівкових коштів. До речі, комітет прямо не каже про те, що у ФОП вся діяльність має бути перекрита первинкою, щоб податківці при перевірці мали можливість встановити, чи правильно ФОП облікував свій дохід. Комітет бачить це, як нам здається, в значно спрощеному варіанті. Типу, на запис про отриманий дохід в обліковому регістрі та декларації єдиноподатника має бути документальне підтвердження. Це, власне, і буде виконанням вимог підпункту 44.1 Податкового кодексу. А стосовно того, що це за документальне підтвердження, комітет у згаданому листі наводить роз'яснення. Для кращого розуміння ми узагальнили їх у таблицю.
Якщо ФОП отримав дохід в безготівковій формі, який не проводиться через РРО чи програмний РРО, наприклад, отриманий за IBAN-реквізитами рахунку, то підтвердним документом є банківська виписка. Якщо ФОП отримав дохід готівкою і використовує РРО чи програмний РРО, то підтвердними документами є звіти РРО та ПРО. Якщо ФОП не використовує РРО, але використовує розрахункову книжку з книгою обліку розрахункових операцій, то підтвердними документами будуть записи в книзі КОРО, здійснені на підставі розрахункових квитанцій. Якщо ж мова про групу 1, то достатньо запису про доходи за місяць у реєстрі обліку доходів довільної форми. Але ставити на цьому крапку зарано, оскільки спрощенці не можуть займатися чим заманеться, а повинні здійснювати тільки ті види діяльності, які попередньо внесли до реєстру платників єдиного податку, податківці активно полюють на сторонні доходи. Тож дуже часто податківці однією лише випискою не задовольняються та вимагають документи, із яких видно, за що конкретно отримано відповідний дохід. Бо з виписки дійсно не завжди можна зрозуміти, хто і за що сплатив. Тож ми завжди рекомендували, окрім власне виписки, за можливості мати інші документи на безготівковий дохід. Наприклад, договори з контрагентами, акти приймання передачі виконаних послуг, накладні, товарно-транспортні накладні, рахунки, фактури чи інвойси тощо. Ну і нарешті такий практичний аспект для тих, хто працює безготівково за авансовими рахунками і не оформлює накладні чи акти приймання передачі робіт та послуг. Такий рахунок, навіть оплачений, первинним документом не є. Втім, вважаємо, якщо ФОП буде виписувати такі авансові рахунки, користь від цього все одно буде. Зокрема, це допоможе доказати податківцям, що для оплати клієнтам надаються саме IBAN-реквізити банківського рахунку. Отже, ми вважаємо, якщо ФОП буде виписувати авансові рахунки замовникам, то це вже дасть певний захист від претензій податківців. При цьому в рахунку слід зазначити не абстрактного кінцевого споживача, а саме дані платника, щоб було легше ідентифікувати, хто та за що сплатив. Бо клієнти, як ми знаємо, не завжди зазначають реквізити рахунку в полі призначення платежу. Ну що ж, друзі, наша розмова добігла фінішу. Обережно сподіваємось, що всі поставили вподобайки. На все добре!